Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Ось отака невеличка посилка, яка приїхала з сайту AliExpress. Зараз ми її з вами відкриємо, подивимось, подивимось, що тут. Ну, відповідно, з картинки, я думаю, вже ви зрозуміли, що тут має бути смарт, смарт-годинник, часи, пробачте, суржик чортовий проскакує. Смарт-годинник чи смарт-браслет, як правильно, хто зна. Швидше, швидше всього смарт-годинник. Можливо, і не годинник. Ну, як бачите, приїхало те, що замовляв. Xiaomi Smart Band дев'ять Pro. Така ось невеличка коробочка. Що тут по, по написам, по зображенню? Щось якось темно сьогодні, незрозуміло. Ще й не хоче фокусуватись. Друзі, не вдається мені сфокусувати. Не знаю. Чомусь цей телефон останнім часом ні, знімає, все нібито мене влаштовує, але з фокусом якісь періодично у мене такі трабли незрозумілі. Не знаю навіть, чи видно вам там чи ні, сфокусувалось, тому що дрібненький такий шрифт. Ну, добре, покажу основне. Як бачите, ось на оцій наліпочці із штрих-кодом написано Xiaomi Smart Band дев'ять Pro, колір Obsidian Black, серійний номер і так далі. Зараз відкриємо і глянемо, що ми маємо в комплекті. Все, більш в коробочці нічого немає. В комплекті ми бачимо ремінець до годинника. Добре, хай поки полежить. Ми бачимо зарядку. Я думаю, також вона там з магнітною цією базою. Ми бачимо ось отакий мануал. Ну, зараз гляну, чи є українська мова, чи немає. Друзі, ну не знаю, чи сфокусує, чи буде видно, чи не буде, але дуже сподіваюся, що ви бачите. Є українська мова, сторіночка двадцять четверта, технічні характеристики. І пішло в нас тут. Та ти глянь.
Виріб смарт-браслет, такий не годинник, модель М двадцять чотири нуль два Б один, здається, тому що погано бачу, пробачайте. Тип батареї літій-іонний полімерний акумулятор, ємність триста п'ятдесят міліампер на годину, водостійкість п'ять атмосфер, вхід п'ять ват, п'ять вольт один ампер, пробачте знову. І почала гуляти в мене різкість. Ну, суть не в тому. Я хотів пересвідчити, що є українська мова, тому що написана глобальна версія, і вона тут присутня, тобто ми можемо знайти всю інформацію, яка нас буде цікавити. Ну і відповідно такий якби чи то жорсткий картон, а позаду щось типу пластика, ми маємо сам, сам браслет. Десь там я замовив і е, плівку на нього, чи скло, я навіть не пам'ятаю, чи плівка, чи скло. Десь воно ще, на жаль, їде, не приїхало. Ну, давайте вже спробуємо відкрити. В принципі, можна було витягти і так. Виглядає досить гарно. Такий він товстенький. Позаду, як бачите, у нас є оці всі датчики, які вимірюють все, що тільки можна. Потім, уже коли під'єднаю їх, синхронізую з телефоном, смартфоном. Не дуже також хочу це робити, по тій причині, що замовив я не собі, замовив я Олексію Олексійовичу його Xiaomi Mi Band шостий в нього, здається, чи сьомий. Я вже навіть і не пам'ятаю. Наказав довго жити, він його впустив десь там на навчанні. Тріснуло скло, потім потрапила вода і, відповідно, все. На цьому життя його припинилося. Ну, зараз я приєднаю цей ремінець і глянемо, як він виглядає. Такий дуже приємний на дотик матеріал, soft-touch. Приємний буде до тіла, плюс, я думаю, він там якийсь гіпоалергенний і так далі. Ну, звичайна застібка, яка є на всіх цих Годинниках, браслетах. Ну, схожа, або я маю на увазі дуже типова така застібка. Забув, як вона називається. Зараз, щоб я на камеру не кріпив, поставлю його і покажу. Шановні глядачі, отже, дивіться, поставив я ремінець. До речі, кріплення тут цікаве, не таке, як, ну, зазвичай я звик бачити, можливо, ви до цього звикли. Ось так це виглядає. Бачимо, тут є, не знаю, мабуть, не видно, тому що не сфокусується. Є спеціальні такі, якби, кнопочки, за допомогою яких ми натискаємо і знімаємо. Зараз я вам продемонструю. Оп, бачите, воно відпадає, а відповідно для того, щоб поставити, все це дуже просто і легко. Я думаю, такий варіант набагато кращий, аніж оті звичайні, я забув, як вони називаються, металеві, які по, по краям натискаються з пружинками. Такий варіант кріплення, як на мене, кращий. Я так розумію, він у нас розряджений. Зарядний кабель, звичайний ю ес бі, і тут ось така, ой, думав, показую, не показую. Платформочка. Дивіться, навіть тримається, але якщо я шевельну, відвалиться, тому що е, сам, сам пристрій без ремінця досить таки важкенький, відчувається його вага. Я потім допишу скільки. Ну, до речі, ви можете все це самі глянути. Е, в порівнянні з моїм, як в мене забувся, з Амазфітом, то взагалі в мене легенький не відчувається, а цей такий досить на руці важкий. Зараз я поставлю його на зарядку і подивимося трошки згодом, що і як. Якщо вам цікаво, друзі, будь ласка, чекайте. Друзі, отже, дивіться, під'єднав я його до е, зарядки. Спочатку пішов, хотів поставити, е, ну, зазвичай, де в мене стоять зарядки, де я заряджаю телефон, але е, засвітився дисплейчик, вибір мови, дивіться, їх тут дуже багато. І, відповідно, те, про що я казав, так як це версія Global, є українська мова. З'являється напис «Завантажте Мій фітнес на свій телефон, щоб підключити браслет. Проведіть вгору для сканування».
Друзі, ну, відповідно, не зможу я цього зробити, тому що я ж знімаю на телефон. Давайте я вже зараз від, від'єднаюся, да, вимкну камеру, поставлю цей додаток Mi Fitness. Ну, а потім уже покажу, як воно є. На жаль, інакше в мене просто не вийде. Якби був Олексій Олексійович вдома, то, звичайно, я б все це робив би на його телефон. Я взагалі не хотів, якщо чесно. А він мені каже, та давай на свій, а потім мені передаси. Але що ж передаси, якщо немає цього захисного скла? Ну, в принципі, можна віддати, але я не знаю. Знаючи, що трішки є в нього такий момент, якась, ну, не то, що неакуратність, а, можливо, необережність, і я боюсь, що він його покоцає. Тому якось так. Якщо цікаво, то почекайте зараз, все це встановлю і подивимось. Шановні глядачі, у вас минула секунда, а в мене майже два тижні. Як я вам і сказав, встановив я додаток, все синхронізував, хотів показувати, але, ну, знаєте, як завжди трапляється, не було можливості одразу зняти, потім то одне, то інше, то робота, то ще щось. І, до речі, за цей час, поки не було нагоди зняти, приїхав пакуночок з захисною плівочкою, то вже, відповідно, відклав все до, до, до неможливості. Зараз ми з вами відкриємо. Все, нібито нема нічого. Дивіться, тут їх три штучки, як я і замовляв. Як завжди, з запасом. Якось я так звик запасатись. Зараз ми з вами спробуємо все це поставити на годинник, на браслет. Ух, і запаковано. Хочу ж вам показати максимально, як воно виглядає. Дивіться, таке трішки опукле, як і сам дисплейчик браслета. Зсередини є, звичайно ж, захисна плівочка, яку треба буде зняти. Ну і потім все це буде виглядати ось приблизно так.
Не буду я займати ваш час, демонструючи, як це все відбувається. Зараз е, протру сам годинник, буду його так називати для зручності. До речі, як бачите, зняв я ремінець, тому що так буде проще клеїти. Все, все поставлю і покажу. Чекайте. Друзі, отже, наклеїв я захисну плівочку. Якщо бачите, не знаю, чи видно, залишились декілька там пухирців повітря. Відповідно, коли вімкнено, там не видно їх взагалі. Сподіваюся, що вони потім вийдуть. Стоїть ця захисна плівка, екранчик, не знаю, як його назвати. Досить, досить, як би вам правильніше сказати, надійно, як на мене. Але таке враження, що є невеличкий такий якби зазорчик, щілинка, і, можливо, туди буде набиватись якийсь бруд. Ну, побачимо. Встановив Mi Fitness. Mi Fitness, здається, чи як називається, забув. Допишу, якщо помиляюсь. Додаток. Але ж не можу вам нічого показати, тому що нема як продемонструвати екран свого смартфона, на якому стоїть даний додаток, спеціально розроблений саме під цей Smart Band дев'ять Pro. Ну, дивіться, покажу декілька моментів. Вмикається, да, годинник. Коли ми будемо ходити вправо-вліво, ми, відповідно, потрапляємо в різні меню. Ось, наприклад, які функції. Перша кнопочка функція не вимикати екран впродовж п'яти хвилин, здається. Да, п'ять хвилин. Якщо ми натиснемо, то екранчик п'ять хвилин не буде у нас тухнути. Потрібно це чи не потрібно, я так розумію, для того, щоб економити енергію, або от в даному випадку, як вам демонструвати, рука з годинничком будити піднесенням. Тобто, коли ми вимкнемо, зараз він погасне, і коли ми будемо піднімати, він буде вмикатися. Зрозуміло, давайте поставлю знову, щоб не тухло. Е- ліхтарик, або ж просто він підсвічує, ну не знаю, там можливо, для того, щоб потрапити ключем в замок, або ми можемо вибрати такий мигаючий Навіщо потрібно, не знаю. Тут іде режим економії енергії. Якщо ми його натиснемо, то відповідно буде показувати тільки годинник, більш нічого, і крокомір, здається. Да, годинник і крокомір, все. Тут у нас відключено, тобто я маю на увазі, він не під'єднаний зараз до програмки. І шестерня тут йдуть у нас е, ті налаштування, точніше ті функції, до яких ми можемо потрапити. Екрани браслета, тут їх небагато, але тим не менше є декілька. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять штучок. Можете обрати, який подобається. Ну, ось, наприклад, ми змінили, і тепер він виглядає так, як годинник. Сповіщення, відповідно, вібрація вмикається, яскравість екрану, авто стоїть, можна вибрати автоблокування і так далі. Далі режим не турбувати, швидкі жести, автовизначення, якісь переваги, розмітка, пін-код, не знаю, що це таке, батарея. Тут показує нам інформацію про заряд. Бачите, заряду вистачить шістдесят сім відсотків, вистачить на тринадцять днів приблизно. Можна ввімкнути економію і так далі. Інформація про е, систему, ну і про сам годинник. Xiaomi Smart Band дев'ять Pro, модель ем двадцять чотири нуль два бі один, M A C-адрес, HyperOS, версія така-то, серійний номер і так далі. Відповідно, якщо ми тягнемо зверху до низу, у нас тут швидкий доступ до сповіщень. Якщо навпаки знизу вверх, ми потрапляємо в меню оцей, оцих різних налаштувань, тренувань і так далі. Біг, пульс, ну, одним словом, все, що може тільки бути. Компас, прослуховування музики, тут їх дуже і дуже багато, щоб ви розуміли. Ну, а якщо рухаємо просто зліва направо або справа наліво, ми потрапляємо до також швидких якихось, я маю на увазі, те, що вибрано швидкі якісь моменти. Ну, я так зрозумів, можливо, помиляюсь. Одним словом, мені дуже подобається, сподіваюся, і Олексію буде подобатись, хай носить на здоров'я, хай він його радує. Ну, ось якось так. Хотів, звичайно, продемонструвати вам, як виглядає оцей фірмовий, фірмовий додаток. Там, звичайно, більше всяких, всіляких налаштувань. Ну, знаєте, як завжди.
Я пробував, він синхронізується, тобто вмикаємо Bluetooth на телефоні, так само в годиннику, воно все конектиться, все працює, як, як і має бути. Тому ось так. На цьому я завершую свій такий недоогляд. Всім велике дякую. Друзі, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, критикуйте, дизлайкайте. Буду вдячний всім. Бережіть себе, тримайтесь, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!